І так, <clears throat> всім доброго дня. Сьогодні я хочу розповісти про деякі метали. От тут є, тут є алюміній, латунь, бронза, желізо, мідь, вольфрам. Ну і якісь от такі непонятні каміння, до яких липне магніт. І які яких от. Ну, іскри не видно, але іскра чуть-чуть летить. До них магніт липне файно. Е, планую відправити таких, такий один камінець. Ну, як буду відправляти посилку на TikTok прийомку, нехай зроблять аналіз. Можливо, там щось цікаве є. Так, <clears throat> починати я буду з ось такого друга. Це називається магніт. І буду показувати, значить, ну, друг ще почекає. Значить, от це від, <clears throat> іде від старих телефонів. Колокольчик, коли дзвонять, їх там два є. Вони б'ють тут посередині така штучка, їх товче і виходить дзвінок. Е, бувають такі латунні, попадаються рідко. Ну, на жаль, це є желізо. Також такі теж попадають, вони тримають мідну обмотку, яка йде від тих самих колокольчиків. Ну, мідна ця. Теж желізо, але попадають інколи латунні. Ось такі від дарца є штучки. Е, вони також йдуть латунні. Ну, цей магніт, ваш друг, магніт і напильник. От, От бронза. Ну, на вигляд як латунь, жовта, але десь в мене більший був. Але от Ось так. Підлипає. Це є бронза. Це є бронза. От. Це є бронза. Також. Також підлипає. І вона є жовта. Якщо жовте, то не завжди означає, що латунь. Може бути бронза. Ну, головне магнітом перевірити. Далі. От. Ось це, це від телефонів. Динамік, вроді би. Чи мікрофон, не пам'ятаю. Потрібно. Ну, ну я візьму болгарку, не легше. От. Ось так виглядає жовте. Це є латунь. В чому є ще латунь? Ну, для початку я ще цю перевірю, бо вона не магнітна. От. Теж от, латунь. Це йде в чайниках. Також латунь. Буває така латунь, а буває ще латунь посріблена. Тобто вона біла, здається, що то є метал. От. Бувають шурупчики отакі. Також йдуть латунні. От. Магніт їх не бере, також латунні. Навіть от на вигляд як латунь, але це, на жаль, желізо. Ну, для такого потрібно просто чихнути. От. Воно біленьке. Це є желізо. Це вже не цікаве. От. Ніпель від камери з велосипеда. Він не магнітний, а якщо магнітний, то всередині от, от от біда, вона може мати желізо. А так, жовте, жовте, латунь. От. Це є також магнітом перевірили, не магнітиться. Жовте. Латунь. Ні, це не латунь. Це є алюміній. Це є звичайний алюміній.
От. Він є білий. Це є звичайний алюміній. От. Також, от, хтось може подумати, що це, що це є мідяшка. А це не мідяшка. Тому що мідяшка на желізо, ой, на магніт не липне. Це є просто желізо. От я тут уже був зачухав, воно є біле. Це є желізо. От. Ось такий чорний метал теж. Ну, магніт то є магніт. От. Ну. На вигляд одинакове, от, але ну, це воно липне, бо от, це є желізо. А це липне, тому що тут є трошки желіза, але от магніт не бере, а тут магніт лапає. Є трішки желіза. В тих самих телефонах, оцих колокольчиках, є ось, так, ось така штука. Хто не знає, це є магніт. От. Я вже таких магнітів назбирав, ну, багато. Також є ось такі от от. Я тримаю в одній руці алюміній, в другій руці латунь. От. Це є алюмінька. От. Алюмінька біла. Це є латунька. Або цам. Бувають трьох видів. Алюміній, латунь або цам. От. Ну, можна перевірити ще на магніт. Але от тримається на серцевині. От. Ну, воно біле. От. Ось така штука. Ну, це є звичайний алюміній пофарбований. Отакі кольця мені попадалися багато. Я їх кинув до латуні, але щось замітив, що кольцо дуже гнеться. Ну, я попробую таке одне кольцо зачихати. Воно біле. Я попробую на магніт алюміній. От.
Ще може бути навіть латунька ось така от. От біле. Я ось тут от зачухав, жовте. Латунька. От. Дюралюмінь. Або алюмінь. На магніт не береться. Ось таке от легеньке. Якщо б це була б латунька, вона би була пару раз тяжча. А так це і просто алюміній. От. Ось, ось таке ще похоже до латуні. Але це не латунь, тому що воно магнітиться. Це просто желізо пофарбоване в жовтий колір. От. Ось такі от штуки, там де в телефоні кріпляться ці всякі кабеля. От. Це є латунь або бронза. Якщо підмагнічується, то бронза. А так то переважно латунь. От. В старих годинниках от така є латунька. От. Латунь буває всяка різна. Навіть буває так, що ось от, це від динаміка, це є латунь, а це є алюміній. От. От. Латунні шестерні бувають. От, ось такі от. От таке латунне буває. Я навіть візьму, можливо, а може то бронза. Якщо підмагнічується, то значить то є бронза. Ні, воно не магнітиться. Це є латунь. Ось такі от гайки. Також латунь. От. Вольфрам або дріт обігріву. От. Якщо він не магнітиться, то значить це є вольфрам. А якщо магнітиться, то значить то є желізо. Ну, от. От така от цяпочка похожа на латуньку зношену, але, на жаль, це є желізо. От. Ось така ще є цяпочка. Також колір як латунь, але, на жаль, це є також желізо.
Ось. Ось такий, це йде від крана, він не магнітний. От, я вже його зачихав. Жовтий латунь. Це також латунька. Латуньку можна знайти де-небудь у великих кількостях. От. Навіть є ось таке желізо, що я брав. От. Ну, желізо липне. От. Це також желізо. Але желізо потрібно перевіряти на іскру. Бо може бути іскра дрібна, іскра буває різна, різний метал, різна іскра. Якщо магнітиться, ну немає іскри, то це вже щось є цікаве. А якщо і не магнітиться, і немає іскри, і ще й важить, це ще більше цікавіше, що може бути. В такому випадку відправляєте на якусь прийомку, там де є аналізатор, вам роблять аналіз і ви вже будете знати. От, наприклад, в мене є ось такий магніт. Іскра не така, як має бути. І магнітиться. Ну, я думаю, що це, мабуть, звичайно, є желізо. Також, що в мене є ось така свинець. Свинець. Саме головне не путати. Свинець і олово. От. Свинець нагрівається, ну, при три, вроді би майже триста градусів. Олово нагрівається при температурі двісті градусів. Якщо от попадає ось такий кусочок, пломба чи не пломба, просто берете от ось такий от, от, я покажу, ось такий от маленький кусочок, ой, випав, і перевіряєте паяльником. Якщо зразу паяється, то значить олово, якщо плавиться. Якщо не плавиться, значить то є свинець. В результаті <clears throat> любий отакий матеріал, олово, свинець, він є дуже м'який. От.
Латунька. Латунька, метал трішки такий не дається гнутися. От. Ось. Алюмінька. Ну, це алюмінька, вона жорстка, аж ломиться. От. Навіть можна. Не, не можна. Е, ще в мене було десь два кусочка ось такого одинакового дротика. Хотів показати різницю між який може бути алюміній кабель і може бути ще стальний дріт, похожий на алюміній. Але, на жаль, немає. Так що, от, ще може бути ось такий от метал. От. Ну, мені попадався такий світильник, але це, на жаль, є желізо. А мені попадався латунний. Латунний він трохи важчий був би, ну, півтора разу, чим цей. Знову ж таки, потрібно взяти болгарку і є іскра, желізо. На магніт береться желізо. Але желізо буває різне. Буває, попадає звичайне желізо, але може бути і незвичайне желізо. Так що от, я з собою завжди беру ось такий от магніт. Магніт уже трішки під уставший. Так що це в мене є желізо, але оцих от в них є тут всередині пружинки металічні. Коли от на прийомці прийомщик бере ось от провіряє, і воно щось там магнітиться, чи навіть чуть-чуть липне, а колір білий, він кидається, як рахує, як желізо. Тому завжди потрібно перевіряти і бути обережним. От. От. Мідяшка. Ну, мідяшка, маленька мідяшка. Якщо це ще є мідяшка. Ні, це є мідяшка. Бо буває такий же самий колір, але дуже файно липне до магніту. От. Е, звідки ця мідяшка? Ця мідяшка я взяв з підставки чайнику, там де гніздо посадочне. Там є ось таких три штуки. На двох є контакти, срібло на міді. І це вроді би як заземлення.
Так що, от, трішки розказав про метали, хоча сам тому дуб дереву, але що знаю, то пояснив, розказав. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайк, залишайте коментар. Хто знає, хто знає про ці метали, попрошу не коментувати, тому що є багато людей, які просто не знають. А якщо ви знаєте ще якісь метали там, ну, дорогоцінні, то можете написати в коментарях, які і де вони знаходяться. Так що з мене наступне відео. Залиште коментар, яке ви би хотіли побачити відео. Розбір, ремонт, ось такий огляд, тому що, ну, що знаєте, показав. Хоч у мене тут мало металів, вдома більше є, але хоч щось. Так що, всім гарного дня, гарного настрою. До наступного відео.